Обурені результатом, а точніше його відсутністю на минулому засіданні, перевізники зібралися знову. Тоді каменем спотикання на шляху вирішення проблеми із підвищенням тарифу стало те, що лише деякі транспортники подали розрахунки витрат. Проте це, на думку громадського активіста Сергія Чередніченка, тільки причина затягнути справу.
Держава регулює цей процес. Вона повинна це робити. Ви розумієте, перевізник ФОП, у якого чотири автобуси, не повинен робити всю роботу за департамент, в якому працює більше тридцяти людей. У нас є в одному департаменті працює тридцять людей, в другому департаменті працює сімдесят людей. Ви розумієте, сто людей повинні робити ці розрахунки. Вони повинні їздити в маршрутках, в автобусах, вимірювати кількість перевезених пасажирів.
Цього дня на порядку денному єдине питання – як достукатися до влади та домовитися про збільшення вартості проїзду на приміських маршрутах. Перевізники у відчаї. Очікуючи відповідного розпорядження стосовно перегляду діючих тарифів, вони змушені працювати собі у збиток.
Місяць, поки пройде оприлюднення, потім, поки підготується розпорядження. Тобто оця процедура затягнеться, як і в попередні роки, якщо все робити по закону, це буде, ну, два місяці пройде, ну, півтора точно. Ну, нам сьогодні і завтра вже нічим заправлятись.
Втім, і про очікування у два місяці говорити зарано, адже зараз залишається неузгодженою сума майбутнього тарифу. Проте всі свої скарги та невдоволення цього разу перевізники висловлювали тільки один одному. Очільника профільного департаменту на засіданні не було.
Він сьогодні в Києві відрядженні, сьогодні Міністерство інфраструктури запрошення прислало. І він сьогодні на одинадцяту годину знаходиться в самому міністерстві.
У нас є інформація про те, що начальник департаменту інфраструктури і туризму пан Марчишинець Сергій Миколайович зараз поїхав на засідання в Міністерство транспорту. До речі, він туди поїхав разом з власником автостанції, тобто з власником монополіст, монополістом, власником всіх автостанцій. Тобто представляти інтереси монополіста, напевно, це завдання влади. А вирішувати проблеми з тарифами, ну, напевно, це їм не цікаво.
У свою чергу перевізники не виключають того, що якщо найближчим часом не вдасться знайти компроміс з питанням тарифів, вони змушені будуть зупинитися.